Якусь створити робочу групу, підготувати певні кроки і на найближчому засіданні міської сесії це питання винести і прийняти якесь відповідне рішення. Часу, в принципі, дуже багато немає. Якщо ще враховувати, що я думаю, що тих людей треба приймати на умовах конкурсних, значить, зрозуміло, треба ще розробити якісь положення про відділ, якісь...
Це будуть держслужбовці?
Прошу?
Це будуть держслужбовці?
Ні, це особи прирівні тоді до місцевого самоврядування, тобто вони статусу державної служби не будуть.
То держслужбовці.
Так. Але, ну, в принципі, правильно би було людей приймати на конкурсних умовах. Тобто я говорю, тобто тоді можна говорити про те, що тих людей ще треба певний час на конкурс, ні, ну, може йти по тому шляху, що є існуючі реєстратори, і вони можуть йти по переводу.
То державна служба на конкурс. При чому тут то?
Може і такий бути варіант, але в принципі я говорю, що правильніше було
Існуючі реєстратори могли подати?
Ми ще нікого не приймаємо.
би, але правильніше...
Та що ви говорите за то? Давайте.
Ні, я говорю, що чому я прошу, щоб це швидше зробити.
О, ну так.
Тобто тому, якщо би ми хотіли піти по шляху, що оголошувати конкурс, це також потребує часу. Тому треба розробити певні положення про сам відділ, про умови конкурсу, відповідно, і навіть і оголосити цей конкурс, відповідно, там також є певні терміни. Люди ще, які будуть прийняті, вони повинні пройти навчання, бути акредитованими, отримати сертифікати. Тобто, якщо брати до уваги, що місяць часу вже пройшов з 1 січня, а залишається 3 місяці, то якщо ми беремося за цю роботу, це треба робити практично невідкладно. Дякую за вашу увагу і надіюся, що ми якісь, можливо, з Ігор Станіславович ініціює якусь робочу
Ну, то ми вже створимо робочу групу, то так.
Робочу групу треба
групу,
А при
створити і напрацювати
щоб
адміністрації є
то.
ми десь предметно ті речі обговорили, і це я вважаю, я просто вважаю, що ці люди будуть реально заробляти гроші для міста.
такий план?
Дякую.
Пане Ігорю, можна до вас питання?
Так, до мене чи до...
До вас, до вас.
Так.
Я, користуючись нагодою, що ви є представник президентської вітки влади, то я хочу вам таке питання. 2 дні тому приїжджав товариш Синютка до Старого Самбора. У мене питання, чому так пізно в 5-й годині були зібрані ці зібрання? Ні-ні. Ну то цікаво буде просто, Ігор. Так. А по-друге, чи
Воно має зараз відношення до того, що я озвучив. Я прийшов з певною метою озвучити те, що я планую.
ви чули, що я тільки що сказав?
Я окремо між собою рішайте.
Користуючись тим.
Будь ласка, звертайтеся до адміністрації, ми вам пояснимо.
Ясно.
Можна я?
А ви звідки?
Ігор Станіславович, в мене таке питання
Ви не з адміністрації?
Я прийшов по іншому питанню сьогодні, я не хочу займати час.
до вас є. У нас є зараз три мільйонні посади, так? Коли буде проведено конкурс?
А.
Мене цікавить, коли буде проведено конкурс. Іменно на начальника організаційного відділу. Я розумію, що там по...
Давайте на другий тиждень
Секундочку, перебачаю, бо я розумію, що там
Ми ж нам казали на
оголошуємо
по будівництву там проблема
другий тиждень.
конкурс, це місяць часу.
знайти людину, так?
Це місяць часу займе, оголошуємо конкурс понеділка, все, нема проблем.
Ми вже там сесії була.
Понеділок, так? Друге питання. По знову по земельному акти постійного користування землею. Ви сказали, що у нас є такі підприємства, які мають акти постійного користування. Хто має право мати такі акти? Державні підприємства, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
А при чому тут завод «Екватор», РЕМ, Укртелекому і тому заборгованості.
Тому це треба вивчати, щоб поставити в правильне законодавче русло. Я тільки за цей формат, щоб воно було правильно зроблено.
Це Василь Вовчик питався, мене так само цікавить дуже сильно це питання, на якій підставі воно на якій скільки ці акти є, і що це є приватні
Є такі речі, так. Акти, наскільки я знаю, що акти є давніми. Треба піднімати кожного, зокрема, і дивитися, що в нього є з документації на руках, вивчати, тоді заводити його в правильний законодавче поле.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Ігор Станіславович, вивчати це означає, що ви зараз берете, даєте доручення апарату міської ради, піднімаєте по трьох організаціях документи і все вивчення. Адже ж ви володієте даними документами, даною інформацією і доступом до неї. От і все. А по тих трьох вільних посадах, ви ж минулої сесії казали, що вже все, що вже буде все оприлюднено, озвучено, надано.
Піднімемо, подивимося. Добре. Володимир Євгенович, а чому не висить на...
Скажіть, будь ласка.
Чи висить на дошці?
А я до вас, Володимир Євгенович, це ви йому даєте доручення.
Інформація?
Я до Володимира Євгеновича ні-ні.
Ні.
Я до вас. Ігор Станіславович, ще скажіть, будь ласка, до вас поступали вже заяви на прийняття на роботу?
Так.
Так? Можете озвучити, скільки заяв поступило? І дві заяви.
Дві заяви були. Так.
Озвучте, будь ласка, які заяви на які посади?
Були дві заяви на посади заступника міського голови. Це були пані Тетяна Лещишин і пан Богдан Петрина. І також дві заяви від них же ж самих були на посади ВО заступника голови.
Ну і ви їх взяли на ВО?
Людмила Іванівна, ну давайте, якщо ми в чомусь некомпетентні, то краще не говоримо.
Та ні, я питаюся просто.
А як можна взяти на ВО? Я не знаю, як це можна зробити.
Чому?
Я реально, я просто ні юридично, ніяк я не знаю, як це можна зробити.
Так, ну ви скажіть, що і не міг взяти на ВО. Ага. Не знаєте, як це робиться, так?
Бо такого нема.
Ясно, такого немає. І взяти їх на роботу теж такого немає.
А стоп, а про це я вам, Боже упаси, це ви від мене не чули. Я цього не говорив.
Ні, ну чекайте, фактично заступника ми тримаємо скільки вільну посаду. Оргвідділ ми зробили по спорту, скільки вільна посада.
А чому по спорту?
Дальше. Ні, ну там же буде начальник оргвідділу, на нього буде положено і в тому числі по спорту.
В тому числі, так. Так.
Це означає знову вільна посада. І третя вільна посада.
Так.
Ми тримаємо ті вільні посади і робимо.
Людмила Іванівна, оголосимо конкурс, нема питань.
Якщо ви компетентні, то маєте економію фонду заробітної плати.
Оголосимо конкурс і всі питання в нас, але щоб ви розуміли інше питання. Зараз йде процес реорганізації міської ради. Якщо ви знаєте, ви мене послухайте до кінця, не перебивайте тепер мене, я вас не перебивав.
Так, від кінця грудня. Давайте, давайте.
Маємо культуру. Якщо йде процес реорганізації, тобто люди попереджаються в двохмісячний термін з моменту попередження, вони мають бути вивільнені. На сьогоднішній день триває процедура 2 місяців, і їм буде пропонована та чи інша посада. Тому я би просив, якщо компетентно, прийдіть мені, підкажіть, порадьте, і я вас прислухаюся. А просто популістично задавати запитання, на які я вам не можу відповісти, ну вибачте мене теж.
Добре, компетентно. Добре. Значить, ми домовлялися як? Техпрацівника ви пропонуєте Пелишу. Так? Ви вже одну людину вивільнено.
Так? Так.
Далі ви маєте людей з такими освітами, які можуть зайняти землевпорядника в штаті міської ради? Маєте?
Так.
Маєте? В штаті міської ради, яких ви вивільняєте, що займуть посаду землевпорядника?
Хто? Назвіть?
Людмила Іванівна, давайте по процедурі. Я вам кажу, триває процедура.
Ні, ну назвіть, в мене от є на місце землевпорядника людина зі штату міської ради, і в нас посада закрита. То хто популізмом займається?
В частині чого я займаюся популізмом, не розумію.
Ну, якщо ви кажете так, я маю людину в штаті міської ради, яку я вивільняю до 7 березня, бо отримали листи до 7 березня, значить, я цій, от такій людині я пропоную землевпорядника, такій я пропоную заступника, такій я пропоную начальника.
Пробую ще раз вам пояснити. Тому є процедура 2 місяців, щоб ви розуміли.
А то ви ще 2 місяці хочете просто протягнути.
Та воно так законодавчо є, Людмила Іванівна. Якщо людина попереджена, вона 2 місяці має відпрацювати.
Ну, але ви тільки що сказали, що ви маєте людину на посаду землевпорядника.
На посаду землевпорядника я можу виключно приймати на конкурсній основі. Я мушу зробити оголошення місяць часу, хто подасть заяви. Я не маю людини, це конкурс
Та ви тільки що
Тільки що сказали,
прийме.
сказали, що має. Ви тільки що сказали, що маєте.
що маєте.
В нас працює землевпорядник.
Зі штату міської ради.
Та в нас
Ні.
Але там іде два, їй одній
працює людина землевпорядником.
Пане голово, вона вам
важко.
Прошу.
задала конкретне питання.
Але там іде два, вона йде, як начальник відділу, йде вона з Тисовська, а тут іде ще одна вільна посада.
Людмила Іванівна, знову ж вам попробую процедурно пояснити. У нас є на сьогоднішній день штат, який ще є не закритий, і штат, який новий ще не функціонує в повному об'ємі, тому що люди відпрацьовують двохмісячний термін в частині або скорочення, або переведення і так далі.
Я вас питала, чи маєте ви з тих
Послухайте мене до кінця. З числа працівників є людина, яка працює начальником відділу земельних ресурсів. Тобто я говорю, що така людина по факту є. І в нас є вакантна посада спеціаліста.
вакантна посада.
А це ми будемо оголошення робити конкурс, я не маю тут людини, перепрошую.
Вакантна посада.
Я звідки я можу мати?
Ясно.
Це конкурс прийме.
Ну, але ви не можете з числа працівників, маєте таку людину, якій би ви могли запропонувати.
Я вам кажу, на цю посаду це виключно буде конкурсна основа. Виключно, ну виключно, звичайно.
Конкурсна основа. Значить, ще до 7 березня.
До першого. Я думаю, що після першого буде оголошення зразу.
А я думаю, що ні.
Я можу і швидше. А та оголошення буде по-любому.
От вам, бачите, от вам і інтенсивність, і така важлива праця, і така пахота, аж пані Олена.
І премія. І премія відразу за роботу вашу.
Ми до вас зверталися в усній формі на рахунок берегоукріплення в районі Горішньої Посади, чи там ведуться зараз якісь роботи, чи взагалі провели.
Це бо вам вигідно зекономити.
По горішній посаді було звернення на Самбірської дистанції колії, що вони сюди приїжджають і починають роботи по берегоукріпленню. Ну, тобто вони офіційно декларують, що вони просто приїжджають і проводять такі роботи.
На цей рік планується.
Вони вже були на початку січня, від них був лист, вони приїжджали, що вони планують проводити роботи. Вони не уточняли де, але сказали, в басейні ріки Дністра в межах Старого Самбора.
Питання таке. На минулій сесії було питання про сміттєву машину. 200 тисяч ми ніби маємо виділити. Який там процес цього? Ну, щось рухнуло?
Дивіться, ви кажете по сміттєвій машині?
Так, є моє питання конкретно.
Дивіться, на сьогоднішній день ми чекаємо результатів конкурсу, де ми подали на сміттєзбиральну машину. Там, якщо ми виграємо цей проект, у нас буде відповідно кошти звідти, ми маємо можливість співфінансувати. Якщо ми його не виграємо, тоді ми ті кошти будемо шукати тут, з залученням вас, можливо, ви щось запропонуєте як варіант, щоб ми для житлово-комунального придбали якийсь основний Ну, це моя така думка. Маєте пропозицію, будь ласка, я. Це думка для всіх, для того, щоб хтось навпаки поміг і підказав, як зробити краще.
Звернення.
Ага, звернення, будь ласка, зачитайте звернення.
Звернення Президенту України, Верховній Раді України. Місцеві ради є безумовними прихильниками децентралізації, яка останнім часом декларується одним з пріоритетів державної політики в Україні. Децентралізація – це не тільки випробування часом та європейським досвідом, шлях оптимізації публічного адміністрування, але й посилення впливу громадян на реалізацію своїх свобод. Після Революції Гідності в Україні було проведено бюджетну децентралізацію, що дозволило суттєво збільшити доходи місцевих бюджетів, поступово відновлюються та розширюються права місцевого самоврядування, проводиться політика на укріплення та формування спроможних громад. Разом з тим, відверте занепокоєння викликають механізми, закладені у проєкті змін до Конституції, прийняті у першому читанні, які спотворюють ідею децентралізації і розпочинають зворотній відлік всім позитивним процесам, які здійснювались за останній час. Зокрема, повноваження префекта зупиняти дію актів органів місцевого самоврядування створюють, по-перше, суттєві корупційні ризики, по-друге, роблять органи місцевого самоврядування повністю підконтрольними префектам. Адже запропонований механізм зупинки актів призведе до того, що органи місцевого самоврядування будуть змушені де-факто погоджувати всі свої акти з префектами. Ще більше застережень викликає право президента зупиняти повноваження голови громади, складу ради громади, районної, обласної ради, яке може застосовуватися на невизначений строк і необмежену кількість разів. Якщо таке право потрібне президенту для боротьби із сепаратизмом, то навіщо тоді уся правоохоронна система? По факту ж ця норма призведе до прямої залежності органів місцевого самоврядування від президентської вертикалі. Також її можна розцінювати як заочне звинувачення органів місцевого самоврядування у сепаратизмі. Ми є громадянами України, ми працюємо на користь громад та нашої країни. І тому категорично не підтримуємо ставлення до місцевих рад як до потенційних сепаратистів. В той же час для справжніх сепаратистів пунктом 18 перехідних положень змін до Конституції запроваджуються особливості здійснення самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області, які наразі є окупованими і підконтрольні ворогу. Також велике занепокоєння викликає інститут тимчасового державного уповноваженого, який у разі зупинення президентом повноважень ради чи голови буде одноосібно керувати усіма виконавчими органами місцевого самоврядування. Ми бачимо велику небезпеку в такому одноосібному правлінні через відсутність відповідальності тимчасового уповноваженого перед громадою. Навіть за 2-3 місяці цей управлінець матиме змогу завдати суттєвої шкоди інтересам громади. Зважаючи на вище викладене, звертаємося до Президента України та Верховної Ради України припинити запланований експеримент над органами місцевого самоврядування України та відкликати зміни до Конституції України, що прийняті у першому читанні. Натомість закликаємо провести реальну конституційну реформу з децентралізації влади, якою, по-перше, необхідно зберегти конституційну цілісність та унітарність української держави, а по-друге, створити реальні можливості для спроможного місцевого самоврядування і усунути ризики зловживання контролем за місцевою владою. Таке звернення.
Тут є така пропозиція, розумію.
Я перепрошую, а ким підписано дане звернення?
Дане звернення надали мені
А.
Ну то дане звернення надали, ну, конкретно я і та як партія «Самопоміч», та, ну, просили та.
А, то від партії «Самопоміч». Ні, ну, бо я читав, а там з повагою, а хто пише до президента?
Ні, ну, з повагою Старосамбірська міська рада. То було так, як від міської ради.
Ні, міська рада ні. Я перепрошую.
Ні, ну я подав таке звернення.
Стоп, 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 стоп.
ознайомити.
Я перепрошую, що то є за звернення?
І від кого?
Чиє і від кого?
Ні, я подав, так, ні, ну,
Ростик, я перепрошую. Є процедура, то є депутатське звернення, партійне звернення, воно розглядається на сесії. Ми приймаємо рішення, чи рада звертається до президента з таким зверненням. Ми не прийняли такого рішення, так що підписати міською радою ми не можемо.
Давайте як пропозиція. Слушно.
Я пробачаюся.
Так.
Так, винести його в
ні, ну,
Я
порядок
Вони самі
тому запитав, з
денний.
можуть так.
повагою хто?
Винести у порядок денний,
Слушно, слушно.
Я пробачаюся
внести його на наступну сесію
ні, ну,
Слушно.
порядок.
зі всієї поваги до партії, до вас особисто.
Давайте ми це питання на сесії розглядаємо. Якщо сесійна це, тоді ми робимо депутатську там відповідь.
Так.
Звернення то все.
Проговорити, треба прийняти рішення.
тоді це я пропоную включити це звернення в наступну сесію, щоб ми конкретно показали
Наступну сесію.
Домовились?
наше ставлення до цих процесів.
Я ж на початку писав.
Так. Ну, щоб
Ми були його включили в порядок денний, розглянули.
так.
Зразу, зранку. Бачите, я не сказав, ти кажеш, то просто звернення.
Добре, то
Будь ласка.
Але давайте вивчати його у всіх комісіях. Дивіться, наприклад, зокрема, повноваження, ага, ось, наприклад, президента зупиняти повноваження міського голови.
Ми домовились з таким варіантом, що?
Вам воно би знадобилося було 2 роки тому, хлопці. Пригадайте собі, коли не було інструменту призупинити дії голови, президента, винесення імпічменту.
Так.
Ні, я не маю проти нічого.
Так.
Але ми не маємо права просто підписати.
А тут, але ми зараз проти цього виступаємо.
Я ні.
Ні, так. Не проти.
Я просто його треба оформити юридично.
Чому ми мусимо його...
Ні, ну правильно кажу, то ми то буде як проект, цей проект ми виносимо на слідуючу сесію.
Так. Проект, розгляд звернення партії «Самопоміч» чи там
І так як ми всі...
Та, ну тому що ми це.
осередку, а ми повинні прийняти рішення. Ми не можемо
Так,
А чого ви
так просто.
правильно.
самі не, а чого сама Самопоміч не може звернутися до
По-перше, в різному рішенні.
Ні, ну ми просто звернулися
президента? Що ви хочете?
То вже буде звернення міської ради.
з проектом. Так.
О!
Як буде рішення міської ради, то вже буде
Ага.
Це проект звернення.
звернення від міської ради.
«Самопоміч» дала на
Тобто...
Що ви прийшов може Самопоміч має написати звернення, а ми не бачимо тут Самопоміч.
розгляд, щоб міська рада звернулась до президента. Так. От я що й кажу.
Так, тут не
Немає нікого.
Це.
так.
Що тут є?
Що ви можете виносити на наступну сесію?
Та ні, ну, Ігор, то...
Тут дійсно нема від кого, від партії.
Дивіться, це інформаційно пішло. Вони, якщо
Так, інформаційно.
Так.
тобто вони сказали, вони якщо захочуть,
На тому закінчимо.
Тобто цей проект
дадуть
Вже таку справу
є
нам лист, і ми
зробила
опрацювати
доповімо.
Тернопільська обласна рада і Львівська
Так?
Внести проект туди
Так, тому
міська ніби.
положено внести.
що в нас було тоді Юрій Терлецький піднімав то рішення,
Вже таке пішло, розумієш?
Але тут є речі,
Але ви вивчайте, так.
ми хочемо щось внести, показати наші.
які би нам пригодилися.
Так.
Питань нема.
Ви вивчайте ті речі.
Шановні колеги, ще в когось є?
Ну, є ще.
Будь ласка.
Ну давай.
На попередній сесії велася розмова про генеральний план міста. Як зараз там процес чи запущений, чи з кимось є вже якісь домовленості з якимись інститутами, які будуть розробляти
На сьогоднішній день іде розмова, в минулому році були мінімальні напрацювання з Київським державним інститутом землеустрою перший, і в принципі вони вже в цьому році звертались. Я думаю, що буду ініціювати питання, щоб вони сюди приїжджали. Ну, там єдина була в мене умова, вони хотіли робити генплан на топозйомці двохрічної давності, які я відхилив. Сказав, що ми двохрічної давності. Я казав, хлопці, мені треба по новій топозйомці. Десь вони готові на цей формат. Вони будуть дзвонити, щоб вони приїжджали сюди, заключати угоду в межах тієї суми, визначимо квартали забудови, які нам першочергово, бо тому що цієї суми не вистачить все місто, але принаймні візьмемо там за основу якісь квартали і працюємо по них. Маєте пропозицію ви якоїсь структури? Хто робить? Ну, можливо, знаєте когось, нема питань.
А?
Будь ласка.
Пане голово, будьте ласкаві, я маю до вас пару запитань. Перше питання, скажіть, будь ласка, на попередніх сесіях приймалося питання аудиту. В якому стані це зараз питання перебуває? І складається таке враження, що ви упереджено до цих речей ставитеся, тобто просто покриваєте ті недоліки і ті злочини, які були зроблені попереднім головою.
Ні. Я зрозумів вас.
Дякую. То перше питання.
Дивіться, по цьому питанню говорю відверто, що справа практично не просунулася в частині чого. Я знайшов кілька аудиторських фірм, але вони займаються господарським розрахунком. Я звертався вже до депутатів, допоможіть мені знайти аудиторську структуру, яку ми можемо сюди запросити, але ми маємо загарантувати їм фінансову сторону оплати.
Бюджет не може платити.
Ну, звичайно, так.
Це є проблема. Я консультувався, говорю відверто, я консультувався з Самбором.
Так.
Вони не проводили аудит офіційного, вони проводили десь, ну, тобто в форматі неофіційному. Ну, я говорив з міським головою, бо питався, як ви робили. Вони це провели, я так розумію, в неофіційному форматі, залучивши своїх людей, можливо, по структурі партійній і так далі. Ну, я в це вже не вникав. Але офіційного в них нема заключення. Це формат був для них.
Офіційного в якому плані? Державна фірма чи приватна, чи як?
Ні, щоб вони дали офіційно тоді висновок і так далі, що вони провели.
А ми маємо дані, що проводила приватна аудитна компанія, і там дуже велике зловживання, значить, по тому.
Ну, бачите,
Можна я відповім на це запитання?
І
Тому що це я ініціювала це питання. Значить, так, справа в тому, що я працюю над тим питанням, я знайшла фірму, зараз впирається в кошти.
я за це повністю. Допоможіть мені в цьому плані.
Фірма має патент, після її ми взнавали, вона юридично дає висновки, і ми маємо право на підставі цього подавати в суд попередню владу.
Я в жодному разі я це не
яка ціна?
Але є
перебиваю.
Не маєте права, голова зобов'язаний.
справа в тому, ну, зобов'язаний, голова зобов'язаний, так.
А чого ж ви мовчите?
Право то таке.
Так.
А чого ж ви мовчите?
Та що ви, ну говорю, бо кажуть, що я там перша скрипка, буду тут першою скрипкою.
Да.
От. <laughs> Треба, виявляється, було в копняка мені дати. Ну, так і треба. От, до чого веду. Ну, тут впирається в тому, що за кожен рік треба заплатити цей, ну, будуть вивчати, 7 тисяч, мінімально 7 тисяч гривень. Не доларів.
Та кожний рік.
7 тисяч гривень.
То є копійки, Оксана.
Все, зараз ми працюємо над питанням фінансування.
То є ноль.
Фірма є, яка
То є ноль.
Тобто за рік вивчення питання 7 тисяч.
має...
Так.
Так.
Ну, тобто
Повного аудиту.
Рік всього на 5.
2014-15 рік 7 тисяч.
Так, так.
За 5 років.
7, 7,
13 7 тисяч.
За 5 років було прийнято рішення
За 5 років.
5 то
То є
35 тисяч.
35.
мінімально.
А чому за 5?
Ну, коли вона... 7 тисяч то є мінімально. Ну, так нам пояснили, що це мінімально, ну може бути, що якщо буде більше роботи, вони запросять до 10, ну мінімально треба там, ну якщо буде дуже багато.
Теж небагато.
Але після цього аудиту голова має право подавати в суд.
Так.
Не має права,
Все.
Я не кажу,
зобов'язаний.
Ну, зобов'язаний.
щоб це була виключно моя прерогатива. Є десь можливість когось залучити, будь ласка, допоможіть.
Пане голово, дуже добре, що ви маєте такого адвоката, пані Оксану, але питання, ви є голова, ви найперша людина, яка має бути
Я не маю адвокатів.
Це балаган.
зацікавлення в тому питанні. Будь ласка, я не перебивав. Ви найперша, не Оксана, не депутати, ви як міський голова, ви взяли на себе все добре і зле від тамтого голови. Так що ви перші то маєте проявляти ініціативу, а не шукати хто-хто.
Виконання рішення.
Вже скільки часу пройшло?
Всі сили на виконання рішення.
Більше трьох тижнів. Добре.
Допоможіть мені.
Ні, справа в тому, що я
Допоможіть мені.
Оксана, питання до голови.
перепрошую, я ще одна репліка. Мені в цьому, то не балаган, в цьому помагав
Оксана.
цей Пошуку фірми Бушик мені допомагав. Ну, але Бушик у нас є керуючим міської ради, так що міська рада, голова не може все.
Добре.
Дивіться, в мене, стоп, стоп, одну секунду.
Пане голово.
Це є різне, це я звітуюся, щоб я розумів.
Це є різне.
Ні, але це питання йдуть до мене. Або це звіт мій, і ви мене питаєте, або ви в різному виступаєте. Наскільки я знаю, сесія різна, це є основа, що людина хоче щось донести, щось сказати. Ну, а виходить, що мене починають, ну, що я можу? Я не зовсім розумію це.
Добре, я ще маю таке питання до вас.
Якщо у вас є виступ, будь ласка.
Добре, я маю таке питання. Знову, щоб ви не говорили, що упереджено праві сили до вас ставляться. Цілком до вашої летючки, якої ви давали, значить, на виборах. Йду на вибори не заради посади і привілеїв. От ось сьогодні я почув, розумієте, протягом 3 годин. Виглядає, що ви йдете заради посади і привілеїв, тому що питання, значить, вашої, скажімо, допомоги в сумі 50%, значить 20 тисяч на ваш автомобіль. Я тут порахував, значить 20 тисяч на дизельне паливо чи на бензину, то кожного місяця ви отримуєте 1666 гривень. То розумієте, то є середньомісячна заробітна плата моєї мами, і на за цю плату живу я, мій брат і моя мама.
Ви мені це не задавайте.
Я вам задаю. Знаєте, дуже якщо ви, пане голово, ви дуже гарно відійшли від цього запитання.
Я не маю морального права його обговорювати, бо я його не організую. Я за нього не голосував. А ви дуже говорите.
Але ви прекрасно, пане голово, знаєте, що робочих місць в Старому Самборі немає, підприємств немає. На єдиному, що може міська рада зразу зекономити, то на штатному розкладі зменшити кількість людей і заробітні плати, що ви успішно не робите. Ви підвищуєте.
Пан Богдан, я Дивіться, це є.
Не треба, я питання даю до голови, не до вас, Михайло.
Ні, я хочу виправити, тому що ви починаєте зараз трішки не в тому руслі говорити.
Я до вас не звертаюся, я звертаюся до пана голови.
Це не була пропозиція пана. Це не була пропозиція пана мера.
Я розв'яжу дане питання.
50 на 50 і 200 тисяч.
Ви чуєте, що, пане Михайло, я вам говорю?
Це депутати обговорили. А ви починаєте розказувати якісь цифри.
Ви є пан Михайло, я звертаюся до пана голови.
Я вибачаю, можна я? Я спершу відповім пану Богдану легенько, коротенько. По моїм даним бюджеті я бачу, минулий рік було 2 мільйони 200 заробітна плата апарату, зараз 1 400 000. Казати, що ми не зекономили, це
Ну, ми це все
Та то так, то не можна, фактично.
так, то є тема, друга тема. Мене цікавить питання, сайт і дошка.
Але я не писала та чекай.
На якій стадії?
Так от, сайт вже працює, тобто сайт ми вже можемо зайти і відкривати. Єдине, що він ще не наповнений в частині всіх комірок, в які можна закидати інформацію. Ну так, ні.
Він в роботі.
Тобто він вже є, ми вже його можемо бачити, що він у нас є по сторінках, але сторінка зараз наповняється тими комірками, в які ми можемо закидати інформацію.
Ну, от приблизно термін.
Михайло, працює кілька людей над цим питанням. Над цим питанням кілька людей працює.
Стенд мені пообіцяли до п'ятниці наступного тижня поставити. Я вчора мав розмову, до п'ятниці наступного тижня мені пообіцяли поставити.
Це потрібно, необхідно, терміново.
Стенд мені роблять виключно на спонсорській допомозі. Це роблять інші.
А сайт коштовний чи безкоштовний?
Сайт працює.
Сайт ми заплатили, ні, сайт безкоштовний, але ми заплатили офіційну плату за те, щоб ми мали, так би мовити, я не знаю точно, як сказати, поясніть як.
Хід.
Вхід, це є офіційна плата.
Фірма, яка здає місце під сайт, бере за то гроші.
Скільки?
Ну там офіційна плата, я платив їй, ну.
Скільки?
Тут навіть хлопці хотіли платити.
600 гривень за місце і скільки ми за доменне ім'я? Ні, доменне?
300 гривень.
Ні, там.
300 гривень. 900 гривень разом. То не пішло, то пішло на київську фірму, яка обслуговує.
І це за весь час, так, Василь? Чи то за 2 роки?
2 роки. 2 роки.
А, ну.
На 2 роки 900.
То кожномісячно платити.
Ні,
Ні,
Ні, на 2 роки.
це одноразово на 2
це все.
Одноразово.
роки.
Знайшли, що найдешевше.
Що найдешевше?
Я вибачаюся.
Одноразово.
Але то мусить офіційно бути оплачено, бо то є сайт офіційний міської ради. Ну воно не може бути в хаті, робіть собі, що хочете.
Каже, я не просив, а я взяв.
Тут прозвучала фраза, що в нас немає звідки брати митні гроші. Мене цікавить, заправка в Старому Самборі буде своя, нормальна заправка. До вас зверталися, може, якісь компанії нафтові. Це акциз, це наприклад, на прикладі Терлівської сільської ради.
Ні,
Вона кормить зараз цілий район.
дуже, ні, дуже, дуже слушна пропозиція і дуже слушне висловлення. Я мав розмову 2 дні тому з підприємцем, який у нас має земельну ділянку біля.
Пані Наталі.
Так, біля пані Наталі. Так, привіт, Сергій Самбір. Він в інтенсивному пошуці, бо тому що хлопці не є настільки платоспроможні, щоб поставити самі заправку. І ми десь обговорювали разом питання того, щоб залучити сюди інвестора. Я мав розмову з львів'янами, які мені казали, можливо, на п'ятницю або на суботу постараються організувати зустріч з представниками Укрнафти. Якщо ця зустріч буде, я просто знайомлю дві сторони, а вони собі далі деталі обговорюють, тому що ця земля є в оренді підприємців, але це є земля приваблива для інвестиційного клімату, бо вона є при дорозі, на розвилці. Тому це, ну, я розумію, це є орендар, він має землю, але я не дивлюсь на цей формат, дивлюсь на формат, щоб заправка була в Старому Самборі. Тому кажу, якщо мене десь познайомлять з цими людьми, я просто знайомлю двох власників, і вони собі спілкуються в частині того, до чого вони домовляться. Якщо ж ні, будемо шукати ту земельну ділянку вільну, де можна.